Всім привіт! Бажаю вам смачної кави, хто п'є каву, чаю, води, молока, не знаю, сік. Хто що п'є, бажаю вам смачного. І взагалі гарного настрою, гарного дня і гарного перегляду цього влогу. У нас вже пів одинадцятої, ми вже давно не спимо. Я прокинулася о сьомій п'ятнадцятій, Тьома десь о сьомій, ну, я так дрімала. Отак одним глазом дивилась на нього. А потім цей чоловічок заснув пів дев'ятого і ось тільки прокинувся. Милися, покормилися і тепер будемо розвлікатися. Взагалі, думаю, можливо, на вулицю навіть виїхати. Там вітерець, звісно, але тепло. Бо я вже виходила, на вулиці тепло. Нам прийшла посилка із Шейна. Хочу зробити окрему розпаковку. Сподіваюся, що в мене це вийде, навіть якщо там буде на хвилин десять, нічого страшного, хай це буде окремо, а не в влозі. Да. Так що таке. Такі ото у нас справи. Костя знову спав не з нами. Тому що цей чоловічок маленький не дає татові спати, да? Да? Ти не даєш татові спати? Да. Зараз підемо його розвлікати. Гратися, гулятися. Да, на вулицю підемо? Тьомочка, підеш на вулицю? А привіт скажеш? О, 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 о. Кажи привіт! Привіт, світ! <laughs> Да? Кажи привіт, світ! Ось і я. Всім доброго ранку. Да? Ось так от вам. Ось так. Я думала, що в нас буде вночі жарко, але, слава Богу, ні. Було чотирнадцять чи п'ятнадцять градусів ночі, тому у нас було не спекотно. І це нас спасало. Да. Ау. Не клюй носом, хлопче. В общем, поки малий нарешті заснув, а він сьогодні щось так погано спить. По хвилин десять-п'ятнадцять, при тому, що я з ним сплю, а лежу хвилин десять. А потім п'ять хвилин десять проходить, він прокидається. Я вже і на вулиці гуляла, на вулиці жарко. Да, я зараз в джинсовці, типу у нас жарко, але я в джинсовці. Я просто хочу зараз зняти розпаковку.
Пакет із Шейну. Тому хочу зняти розпаковку. Навіть фон такий зробила, бачите, гарненький. Ідемо. Сподіваюся, що в мене вийде те, що я хочу. Це буде довго, але я сподіваюся, що буде все окей. Я в себе вірю. І в цьому теж. Все, пішла я знімати. До речі, я в розпаковці показувала оцей от лівчик. Хочу сказати, що він мені підійшов, в принципі, ідеально. А я зараз в ньому. А в мене на майки дуже такі тоненькі бретельки, не дивлячись на те, що тут бретельки не товсті, вони також чудово підходять навіть під цю майку. І в мене груди досить таки об'ємні, в плані навіть звідси йдуть. І чудово чашечка їх одягла. І вони тримаються. Мені подобається, в принципі, за свою, за свою ціну чудово. А ще Костя записав голосове повідомлення, сказав, що він вже був майже вдома. І, здається, він дещо забув на роботі. Поїхав на роботу. Знову. У нас ще четверта година дня. Окей. А в нас вже дехто прокинувся. Якраз дав мамі дознімати. Тільки мама то записала, що Костя поїхав на роботу. Тьомка й прокинувся. Да, Тьомочка? Ну, ще так, п'ятдесят на п'ятдесят. Він начебто й прокинувся, але ще сонний. Костя вже приїхав додому. Малий ще не спав на мені, мабуть, десь півтори години, як мінімум. Чесно кажучи, мені вже було спекотно. Я його переложила, він тепер прокидається. Синочок, поспи ще, будь ласка. Поспи, дай мамі з папою ще поїсти. Бо папа мені готує омлет. Так, коханий?
Угу.
Зайчик.
Да.
Привіт.
Привіт.
Тьомочка, синочок.
Агу.
Хто там гукає, а гукає, а?
Агу. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. Да. Тики-тики-тики-тики. Пум-пум-пум. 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 Тёмка. Давай казать агу. Да, агу.
Да. Агу. Давай. Давай. Агу. Давай, агу.
Ладно, ви тут гукайте, піду ще стірку чому закину.
Хорошо.
А скажи мені, пожалуйста, як ти вмудрився потратити цілий час?
Пожалуйста.
Цілий час на дорогу туди-сюди просто так.
Ну я забув.
От як?
Я забув, що в мене, я не, не пам'ятаю, я виключив один апарат на фермі чи ні. От не міг вспомнити все.
Капець, цілий час потратив.
І я згадав, що я, можливо, забув виключити, знаєш де?
Mm.
Уже в місті. А це було за п'ятнадцять кілометрів уже.
Ну, теж.
Ні, більше, мабуть. Ти кажеш. Да! Я скатав туди назад, туди, туди двадцять п'ять минут, назад двадцять минут.
Тьома каже, так, папа, уделяй мені увагу. Все, мама пішла.
О, класно як.
Да.
Mm.
Так, ми нарешті. Блін, ну і такий вираз обличчя. Ми нарешті вечеряємо. У нас зараз десять минут десятого. А ми вечеряємо.
Mm.
Вже треба йти спати, а ми вечеряємо, так, кохана?
Це капець.
І йдемо. Так що будемо вечеряти крилишками, звісно, бургерчика порізати, ну ладно, він холодний, не будемо гірчика різати. Коротше, дивилися про мамочок попередня така просто трешова баба. О.
Мені здається, це переплюне.
Думаєш?
Думаю, да.
Ну, подивимося. Хто не дивиться супермамочок, подивіться, ну це просто це, це, це треш. Бувають такі трешові ситуації. Ну хіба люди такі існують, а?
Я щиро сподіваюся, що це актори. Тому що якщо ні, наше суспільство частично хворе.
Та нарешті батьки свободні, вільні люди, які можуть приділити увагу один одному, да?
Добі.
<laughs> Так що будемо відпочивати хоч трішечки, послізавтра на роботу, как би, мені теж круглосуточну роботу.
Да. На роботу. На.
Да. Хочемо подякувати за перегляд цього влогу, цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Можете щось написати приємне, нам буде дуже приємно.
Да, ми, ми читаємо все.
Ну, так багато пишуть просто.
Так, дуже багато, взагалі куча повідомлень. Ми, звісно, це треба виділяти час, ми виділяємо, тому що ми поважаємо кожного, хто нам пише, і Іра відповідає кожному. Це так, це важко, але ми будемо робити це дуже довго. Максимально, як тільки зможемо. Тому пишіть.
Да. І побачимось в наступному відео.
Відео.
Коротше, у нас темно. У нас темно, але я не
Що ти з мене тухнеш?
Костя оцінює бутербродики, канапочки з рибою.
З красної риби.
А ну покажи ще.
Та що показати? Це фігня. Ну диви, ну, ну ладно, типа, оцей? Ну це ще півбіди. Ну він, типа, нормальний.
Mm.
Оцей непоганий, дивись, видно, що типа наложено, наложено, наложено. Так? Та хре тухнуть. Оцей? Ну диви, тут реально ось оце, оце кусок хліба. Оце.
Ага.
Тобто ось о, ось о кусочок маленький.
Ти на фоні цих бутербродів кажешся таким маленьким.
Но! Ти на оце подивись.
Угу.
Ось о, диви, площадь бутера. Ось о. І ось о. Ну, скорее всего, оце кусочок. Ти права, що тут кунжутик отут.
Да, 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 да.
Ну ось о, диви, ось о, ось о кусочок красний. Тобто в тебе реально п'ятдесят та шістдесят процентів бутика те без риби.
Не кричи, пожалуйста.
шістдесят процентів бутика без риби. Тобто ти такий: вау, я начну їсти отут, і колись я дойду до красної риби. Як на мене, лучше зробити бутики в половину менше, но вони будуть бутик, риба буде тут починатися, а тут закінчуватися. Я не кажу, що вона должна бути товста, в два этажа. Ну ти должен їсти, тут, бляха, немає її вообще.
Тебе не видно.
Я поняв. Ну тут її нема. Ну тут нема риби.
Ну, можна було туди огурчика положити, или авокадинку, раз уж красну рибу взяла.
Ось, ось сюди подивись. Ось сюди дивись. Ось о, ось о кусочок.
Угу.
Так? Ось о нема риби. Вообще. Тут спереді нема риби. Ось о, подиви.
То ось сюди оцей кусочок, де він?
Подиви ось сюди. Ось о риба, ось о нема риби.
Де він? Ось все нормально.
Де оце?
Ні, вище, те що тепер, да, да.
Оцей? Оце нормальний бутик.
І то, зайчик, ми не бачимо, скільки там хліба.
Ну і то ось о, ось о, видно, що не закончений бутик, що там ще.
Я ж кажу, ми не знаємо, скільки там хліба.
Ні, я не проти, типа, ну. Я не типа буржуй, типа, що треба все треба завалювати рибою, типа, кусками, знаєш, типа.
Ну, раз ти вже положила.
Ну, якщо ти вже положив красну рибу. Ну, не знаю. Ну, серйозно, я б лучше реально переполовив. Мені кажется, вона така, так, в мене там три чоловіка, на чоловіка треба там чотири бутерброда, треба дванадцять, типа, у нас типа четверо, шістнадцять бутербродів. І така відкрила така сімдесят грам риби, і давай <laughs> крошити її в труху на дванадцять бутербродів. Ну не ложи її, з'їж сама.
Ну да.
Мені кажется, нормальна тема, я б з'їв. <laughs> Ну серйозно.
А вообще, в цієї мамочки мені так девочку жалко.
Це це пипець. А мені риби жалко.
Тобі що, девочку не жалко?
Не, девочку жалко. Девочка це, це ужас. Серйозно, я це.
О, тебе видно.
Це страх і ужас, серйозно. Нельзя, нельзя так з дитиною издеваться. Я искренне надеюсь, що це, що це актриса. Хоча по дитині видно, що дитина не грає, да.
Та ні, не, це не актриса.
Дитин, дитини, да.
Ну, це настояща люди, ну тільки в зависимости від того, чи це сценарій или ні.
Дитина в, дитина в один і три місяці, один і три года, ну, дитина в один і три года так не грає.
Ну да, кстати.
І це дуже печально. Лучше б грала.
Сейчас просто я вам покажу.
Ти хоч подивися на тільки время, ну, типу, ну, так що, спасибо.
Скільки там тридцять шість, да?
тридцять шість.
Просто ця дівчинка, де там, що вона її дернула? Зараз.
Мама не дозволяє.
Бідна дитина.
Та ну це піпець.
Просто подивіться на цю дівчинку. Ну, не знаю, я не можу таке дивитися.
один і три.
Да. Один і три года дитинки. Боже, подивіться на цю дівчинку.
Так, давай не цей. Тобі нельзя плакати.
Ой, підожди. Я тебе поменше.
Тобі плакати нельзя.
Обіцяй мені, що ми не будемо нашого Артемку.
Ой, ми точно не будемо так, як оце.
Да. Да.
Ми точно не будемо оце так робити.
Нічого.
Ти що? У нас в сім'ї простіше. Об'ясню чого.
Ага.
Що ти, що я проти, во-первых, фізичних, фізичних якихось, ну, типу, наказань фізичних.
Насилля в сім'ї. Mm.
Плюс ми взагалі навіть друг на друга не кричимо. Тобто, якщо ми не кричимо друг на друга, по логіки, чому ми повинні кричати на Тьому?
Нічого.
Це якби ми типа а Іра! Костя! То понятно, що воно якось би якось, знаєш, типа, це вирабатувалося як в нормі общення, і типа воно викидалось би до Тьоми. Ну а так, чого воно должно бути? Чого воно должно появитися?
Mm.
То обіцяю, так не буде.
Бережіть своїх дітей, не бийте їх і не кричіть на них лишній раз.
Та не лишній раз.
Особливо, особливо на манюсіньких, от, які ще навіть не соображають толком, що від них хочуть.
Не... Це да. М- Що відбувається вокруг взагалі.
Ну. Не ламайте психіку дітей.